Полюбила, що си полюбила чорнявого Іванка. Що си полюбила, що си полюбила чорнявого Іванка. А я си полюбила Іванка, та й не дурня. Якби го не злудила, якби го не... Добрий вечір.
Дівчата, а ви знаєте, яке сьогодні свято?
Знаємо, свято Андрія.
Ой, так цікаво, хто ж буде моїм судженим? Хоч би краєчком ока поглянути.
Дівчата, я таке взнала, що ніч сьогодні таємниця. Усі ворожіння збуваються.
Ого.
Ого!
Ну то що?
Ну то що, поворожимо?
Так, поворожимо!
Дівчата, а як ми будемо ворожити?
Мені бабуся казала, що можна ворожити на ложках. Я їх навіть сьогодні з собою взяла.
Ой, та ми тими ложками вже третій рік підряд тарахтимо. Все гавкають, а хлопця як не було, так і немає.
Правду кажеш, треба щось цікавіше.
Дівчата, а я таке ворожіння знаю.
Яке? Розкажи.
Я написала на бумажках імена хлопців. Яке вам випаде, так і буде звати вашого майбутнього судженого.
Зачитуйте вголос.
Іван.
Голос.
Денис.
Міша. Микола.
Константин.
Ану, Олені Миколаївні, хто там?
Назар.
Ану, читайте, як ваші хлопці будуть звати. Мамі прочитаєш. Або під подушку сховаєш.
Діма. Данил. А мене
Вечір чепурні дівчата, як в калюжі поросята.
Добрий вечір, хлопці задаваки. Облізлі, як руді собаки.
Добрий вечір, пані матко, на вашому порозі.
Добрий вечір, дівчата, як бори.
Червоні рожі. Червоні рожі.
Ой, летіли дикі гуси, в вирій подалися. Наші хлопці чорнобриві, хоч води напийся.
Годі нам сваритися, давайте миритися. За столом сідаймо, пісню заспіваймо.
Заходьте, хлопці. І всі співаємо теж.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не така дівчинонька, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання.
Тобі, братику, ласкою скажу, щоб я б тебе послухав. Та що будеш робити з моїм батьком? Оженись, каже, дурню, оженись, та вже аж обрид цим оженінням. А я тільки за тим і хочу женитися.
Що казати?
То шукай собі другу дівчину.
Що?
То шукай собі другу дівчину.
А, то шукай собі другу дівчину.
Та де їх у рогової матері знайдеш? Я вже раз ходив з старостами. Обходили весь Володимир і Павлівку, і Винничівщину виходили. Де хоч поганенька дівка була, всюди заходили. Та ні одна не йде, як затяли.
Так чого ж за такого парубка та не йдуть?
Без сорома казка. Кажуть, що дурний. Дурний цур йому. Ось як кажуть.
Це вже така мода пішла, за розумних хотять. От всі люди на світі переведуться. За дурних не йдуть, а розумних нігде взяти. От всі люди на світі повиздихають, а інших людей, тьфу, нігде взяти.
Ну то ходімо, Олексію, пошукаємо йому пару.
Та ну його, того Стецька, давайте краще пісню заспіваємо.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Велике лихо, бо й твар тобі зморщив, неначе Костів.
Їй-богу, це вже що знов вигадав.
Добрі вигадки, коли б тобі, як мені, голову потилицею зморщив.
А хіба в мене голова потилицею вперед?
Догадалися. Знаєте, оце восени хочу оженитися, тільки не знаю, яку мені з вас вибрати. Чи сліпу, чи криву, чи без носа, бо вона за мене не піде. Еге ж?
Та ну тебе!
Карпе, а кого ти будеш сватати? Мабуть, перед самим тебе батько оженить.
Посватаю, кого трапиться.
Сватай Палажку, кращої за Палажки на всій Луковичі немає.
То сватай, як тобі треба.
Як для мене, я б сватав Палажку. Палажки брови, як шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, а другій ціни нема. А гарна, як намальована.
Коли в Палажки очі витрішкуваті, як у жаби, а стан кривий, як у баби.
То сватай Хіврю, Хівря доладна, як писанка.
І вже доладна. Ходить так легенько, наче в ступі горох товче, а як говорить, то аж носом свистить.
То сватай Вівдю. Чим же Вівдя не гарна? Говорить тонісінько, мов сопілка грає, а тиха, як ягниця.
Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, мала серце з перцем.
То сватай Химку, ця як брикнеться, то й перекинешся.
Коли в Химки очі, як у сови, а своїм кирпатим носом вона чує, як у небі млинці печуть.
А як ходить, то наче решетом горох точить. Такі викрутаси виробляє.
Карпе, то скажи, кого ж ти будеш сватати?
А, то отчепись від мене.
Свати Олену Головківну. Ця кругла, як цибулька, щоки, як яблука, зуби білі, як ріпа, коса, як прани, сама дівка, як тур, коли ходить, аж земля тугонить.
Хм, гарна. Мордою хоч пацюки бий. Сама товста, як бодня, а шия хоч обід вдягни.
Свати Одарку Ходаківну. Ця струнка, як тополя, личко маленьке, хоч води напийся. Губи маленькі, як рутяний лист, а тиха, як вода в криниці.
Уже й знайшов красуню. Та в неї лице, як тріска, стан, як копистка, руки, як кочерги, сама, як дошка, а як ходить, то аж кістки торохкотять.
Але ж ти і вередливий.
Дівчата, чого це ви
Дівчата, чого ви зажурилися, як брівеньки скривилися? Галю, Галю, чорнобрива, що ти брови криво?
Ой, чия це дівчина така русокоса, а до неї хлопці липнуть, як кури до проса.
Просимо вас, не смійтеся з нас.
Ми об тім не споримо.
Ми втім не споримо, що вас не знаємо. Ви за нами не дуже, а ви нам та й байдуже.
Он як відчитали, я чув колись приказку: їж борщ з грибами, держи язик за зубами.
Дівчата, хватить сваритися, давайте краще пісню заспіваємо.
Давайте.
Ой, ти, дівчино.
Гарна та пишна, ой ти дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла, ой ти дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла, я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернулась, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернулась. Я більш не вийду, я більш не стану, я більш не вийду, я більш не стану, я вишлю сестру такую саму, я більш не вийду, я більш не стану, я вишлю сестру такую саму. А я з сестрою трохи постою, а я з сестрою трохи постою, не та розмова, що із собою, а я з сестрою трохи постою, не та розмова, що із собою. Не та розмова, не ті слова, не та розмова, не ті слова, не біле личко, не чорноброва, не та розмова, не ті слова, не біле личко, не чорноброва.
Так, усе поробили, дров нарубали, води наносили, рогачі поламали, глечики побили.
Ай, лишенько, а що ж це ви наробили? Чи ви жартуєте?
Та хлопці музик привели. Заграйте на музиченьки так, щоб на іншому кінці села було чути. Ноги самі до танцю просяться.
Робимо місце на танець.
Але які ж вечорниці без конкурсів і забав, правда? Тому запрошую зараз усіх взяти участь у конкурсах.
Мала то як ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то як ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то як ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то як ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то як ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то як ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то як ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чеберяє.
Швидше, швидше! Хлопці, по два рази! Так, вчителі.